Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мільйони українців сьогодні кинулися до своїх гаджетів, понажимали кнопки і дивляться на повідомлення про Валерія Залужного, вірніше про його заяву. Валерій Залужний в своєму традиційному фірмовому синьому костюмчику з Лондона передає нам привіт, каже, що він з нами. Тримайтеся, брати, а я вам допоможу. Правильно, як допоможе Валерій Залужний? Поясніть нам, яка зброя являється номер один на полі бою. Ось сенс його заяви. В своїй заяві Валерій Залужний каже, що FPV-дрони, да, ну я людина не технар, консервативна людина, але FPV-дрони, дрони стають номером один на полі бою. Перед ними безсила все. І броня, і маскування, і всі засоби на полі бою поступаються перед дронами, тому що дрон може збити все. Танк, самохідку, літак, вертоліт, все може збити дрон. Навіть літаки зараз стають уже фактично номер два після дронів, да, і використовуються більше як засоби протиповітряної оборони. Дрони можуть долітати до Уралу, і їх не зіб'єш. Тому в Україні роблять дрони масово, масово в гаражах, в кустарних майстернях, просто серед неба українці виготовляють дрони. Ну і чомусь Залужний не говорить про державну програму мільйон доларів чи 10 мільйонів в рік. Чомусь Залужний не каже про те, що мільярдні зарплати чиновників, депутатів, да, мільярдні розтрати на парки, дороги, на стадіони зараз, коли росіяни пішли в широкомасштабний наступ уже, вони ж нікуди не ділись. Він акцентує увагу, що українці повинні робити дрони самостійно, навіть на кухні. Про чиновників, депутатів, їхні статки – мовчання. Коротше кажучи, Валерій Залужний в своєму репертуарі, я кажу прямо, замість того, щоб взяти, скинути той костюмчик, надіслати телеграму президенту України Володимиру Зеленському, що я, Валерій Залужний, прошу відкликати мене з посади посла Великобританії, сісти на літак, прибути в Україну. Хтось скаже, він не генерал вже, він не командуючий, він інвалід другої групи. Будь ласка, я думаю, Дмитро Ярош в українській добровольчій армії знайде для нього гідне місце. І Валерій Залужний на передовій, на нулю, покаже, який він козак українського духу.
Але це тільки моя мрія. І мрія тих українців, які розуміють, що в синьому костюмчику з Лондона можна передавати привіти і заяви Україні. В Лондоні безпечно, Лондон далеко. А Україну б'ють і українців кожен день і нищать. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.